Гарна новина для всіх українців у Бельгії. Тепер ви можете звернутися до CAW із будь-яким питанням, проблемою чи занепокоєнням.
Ми пропонуємо свою допомогу 14 муніципалітетам у Менені, Варегемі, Dentergem та Kortrijk.
Під час розмови з одним із наших консультантів ми спочатку вивчимо вашу історію, вашу ситуацію, щоб зрозуміти, як найкраще можна допомогти. Потім ми надамо вам пораду, за необхідністю також це може бути коуч-сесія, інформаційна підтримка або короткострокова допомога.
Теми, з якими ми працюємо: особисті, сімейні проблеми та проблеми у стосунках,
Практичні або адміністративні питання,
травматичний досвід жертви злочину або учасника ДТП,
ситуації жорсткого поводження чи насильства,
неминуче виселення або необхідність знайти нове житло,
відчуття ізольованості від суспільства.
бажання працювати над собою у консультуванні як кривдник.
Вся допомога є безкоштовною.
Ви можете зв'язатись з нами у будь-який зручний для вас спосіб.
Зателефонувати нашим україномовним фахівцям,
Заповнити форму на сайті,
або ви можете завітати просто до нас без попереднього запису.
написати нам українською або будь-якою зручною для вас мовою на нашу пошту.
Ми тут, щоб вислухати вас і допомогти.
Ласкаво просимо до CAW.